Говорили. А от дивися, Зеленський зараз, от під час цієї зустрічі з Трампом і Макроном, такий виявився дуже успішним, виглядає, дуже патріотичним. <clears throat> Але, з іншого боку, те, що йому закидується, ну, так мовити, це його назва «бо не втік». Він дійсно не втік в перші дні війни, він залишився в Україні, він займає доволі патріотична подія, але тут в мене є питання. А оця тема «Зеленський не втік», вона досі актуальна, чи все ж таки є якісь можливості, що він може полишити посаду і полишити Україну?
Ну, таку тему закинув, поки делегація була в Вашингтоні, іспанське видання «Ель Мундо» запуляло сюжеті про те, що Зеленського вивезуть в Лондон.
Так.
В Зеленського там є нерухомість, хочу нагадати. І, ну, скажімо так, квартирка не за 1 мільйон вартістю. І, швидше за все, що об'єктивно все-таки, ну, от багато було свідчень, що Мі-6 перевербувала Єрмака і Зеленського, і, по суті, ну, британська розвідка буде захищати їх, опікуватися. Така версія є, але є ж проблема в тому, що Зеленський взагалі-то контролює ситуацію в країні. Судячи з того, що жоден злодюга не покараний, крупний злодюга, враження таке, що Зеленському не під силу прожувати ці клани, які кооптували своїх людей у владу. І з цими кланами боротися Зеленський неспроможний. Тобто він по суті номінальний керівник держави. Що влада давно розібрана по інших, по, скажімо, кланових квартирах, те, що називається, і ну от партнери бачать, що швидше за все місією Зеленського є тільки писання відосиків щоденних і публічне потискання рук західним лідерам.
Але чому? Дивися, Коломойський сидить, і, судячи по всьому, ну, перспектив у нього вийти на волю немає. Ну, принаймні, в такому, ну, в наступному році. Він...
Ну, Коломойський сидить в Україні, щоб не сидіти в Америці.
Хіба це не правда?
Ну так, але тим не менше він сидить. Приватбанк державний.
Ну, є таке, але ну, це ж наскільки кричуща історія, що, чесно кажучи, ну, стирити 5 мільярдів під час війни і не сидіти, ну просто західні партнери взагалі б тоді перестали допомагати Україні. Якщо зовсім, ну, але ж не посаджений жоден із злодюг, наприклад, в Міністерстві оборони, а там розкрадено тільки, зараз вже підтвердилося, ну, оновилася інформація, за перший рік війни 58 мільярдів гривень стирено. 1,5 мільярда доларів. 1,5 мільярда доларів стирено. І за це ніхто не покараний. Хтось сидить під домашнім арештом. Наприклад, взагалі керівник збройних закупівель в статусі заступника міністра Шарапов.
Так.
Так він це радником зараз, він не те, що не арештований, а він радник діючого міністра оборони. Ну, Хмельницького свого часу там тягали, тягали, тягали. До речі, нагадаю, що, наприклад, історія із бронежилетами генерала Марченка, які виявилися цілком кондиційні, нормальні, якісні бронежилети, ця кримінальна справа досі не закрита. А по закупівлі на 23 мільярди гривень мін 120-го калібру і там мін 82-го калібру некондиційних навіть не відкрили кримінальну справу. Ніхто не затриманий. А затриманий мав бути міністр оборони, міністр стратегпрому, ну і власники-виробники, і військова прийомка. Хто ставив візи з боку військової прийомки, мали бути вже арештовані. Ніхто не арештований.
Добре, а це ти говориш про чинного міністра оборони, а колишній?
Ні, то, ну, так ну, зараз скільки вже підтверджено справ по 22-му року, і це ж питання до кого? Це питання до речі, Резнікова, це не до Умерова. В Умерова ось оці 120 міни, оце питання Умерова.
Питання Камишина, до речі, який на стратегпромі сидів-сидів, тепер опинився на Банковій. А скільки не виконано і зірвано, ну, зобов'язань перед військами. І ніхто за це не покараний. А не покараний, до речі, злодюги з фортифікаціями, коли була взагалі спроба дика на офіцерів понавішувати провину за те, що бізнес, який набрався підрядів Міноборони, не виконав фортифікації, а через це загинула купа людей. І чомусь відкрили кримінальні справи проти офіцерів, а не проти бізнесу. Ми пригадуємо, що ще півроку тому в парламенті ну, так дуже голосно функціонувала тимчасова слідча комісія. Ну, точніше, вона, по-моєму, не слідча, а спеціальна комісія називалася, по фортифікаціях. І раптом все це пішло в тінь, вже не згадується. А там нарили зловживань на 30 мільярдів гривень. На 30 мільярдів гривень.
Тобто <clears throat> варіант із втечею Зеленського, ймовірною, ми не кажемо, що так буде, але він залишається актуальним.
Та Асад же втік. І що ми хочемо тримати Зеленського до рівня Асада, щоб якось воно неправильно. Але все більше більше ознак того, що Зеленський взагалі нічим не керує в країні. Ну, тому що, ну, справедливості все менше. Ніхто не хоче її досягати. А суть і обов'язок державної влади – підтримувати режим справедливості, відповідальності перед законом.
Так, це є факт. Це є факт, і, на жаль, дуже сумний. І, до речі, в мене глядачі постійно про це пишуть, про цю відсутність справедливості. І, на жаль, це дуже поганий підсумок діяльності Володимира Зеленського на цій посаді. Він виявився дійсно до неї не готовим. І, мабуть, це дуже, дуже важливий висновок. Ну, мабуть, ми на цьому і закінчимо цю розмову. Нагадаю, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько.
За нагоди закликаю, підпишіться на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Напишіть, звідки ви дивитеся це відео, це дуже важливо для того, щоб знати вашу географію, де є українці, тому що в основному мій канал дивляться люди, які розмовляють українською мовою і які люблять Україну. Дякую.
Дякую всім, до зустрічі.